У досить неспокійний час для нашої країни я все ж таки хочу побажати всім доброго ранку, мирного неба і гарного, благословенного Богом дня. Особливо тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові, тому що Він подарував нам цей день, Він подарував життя і дав можливість читати Його обітниці, залишені для нас на сторінках Святого Письма. Господь бажає бачити нас переможцями. Послухайте вірші, записані у Євангелії від Іоанна в шістнадцятому розділі, із тридцять другого вірша. Я не сам, бо зі мною Отець. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні. Я переміг світ. Христос не втрачав надії й мужності, і його послідовники мають виявляти таку ж непохитну віру. Вони повинні жити так, як жив Він, і працювати так, як працював Він, бо покладаються на нього як великого вчителя. Його учні повинні бути відважними, енергійними, наполегливими. Хоч вони зустрічають на своєму шляху чимало перешкод, які здаються нездоланними, але за підтримки Його благодаті мають іти вперед. Замість того, щоб нарікати на труднощі, християни покликані долати їх. Ніщо не змусить їх упасти у відчай, бо вони сподіваються у всього від Господа. Золотим ланцюгом своєї незрівнянної любові Христос з'єднав їх із Божим престолом. Його намір полягає в тому, щоб вони володіли найбільшим у всесвіті впливом, який походить із джерела усієї сили. Їм потрібно мати силу опиратися злу, силу, котрої не зможуть подолати ні земля, ні смерть, ні пекло. Силу, котра зробить їх здатними перемогти так, як переміг Христос. Святе Письмо правдиво і точно відзначає помилки добрих людей, котрі користувалися прихильністю Бога. Про їхні провини йдеться навіть більше, ніж про чесноти. Мужі, котрі користувалися Божою милістю і котрим він довірив велику відповідальність, часом піддавалися спокусам і грішили, подібно як і ми сьогодні боремося, вагаємося і часто впадаємо в гріх.
Їхнє життя з усіма помилками та нерозважливими вчинками відкрите перед нами, як для нашого підбадьорення, так і для застереження. Якби вони були зображені бездоганними, тоді ми з нашою гріховною природою могли б впадати у відчай від власних помилок і від власних невдач. Проте, дивлячись, як інші боролися з розчаруваннями, котрих зазнаємо і ми, як вони, подібно до нас, були переможені спокусами, однак, набравшись духу, долали їх благодаттю Божою, ми отримуємо підбадьорення у боротьбі за праведність. Подібно до тих, котрі хоч часом і падали, але підіймалися знову і отримували Боже благословення. Ми також можемо стати переможцями, але силою Ісуса. Життя учнів Христа, як і Його життя, має бути серією безперервних перемог. Зримо, непомітних тут, на землі, але у великому майбутньому вони будуть визнані такими. Но будуть визнані тоді, коли вони не втратять ні самовладання, ні напрямку йти за Ісусом Христом. Послухайте знову обітницю як пораду. Ми читаємо у книзі Приповістей у шістнадцятому розділі тридцять другий вірш. Стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. Найвищим доказом благородства християнина є самовладання. Хто може залишатися спокійним під шквалом образ? Той один із Божих героїв. Панування над своїм духом означає дисциплінувати себе, чинити опір злу, узгоджувати кожне слово і кожний учинок з великим Божим мірилом праведності. Хто навчився панувати над своїм духом, той стоятиме вище образ, невдач і роздратування, на які ми щоденно наражаємося, так що вони більше не затьмарюють його настрою. Намір Божий полягає в тому, щоби царственна сила освяченого розуму, керованого божественною благодаттю, управляла людським життям. Хто панує над собою, той володіє цією силою.
Тіло – найважливіше середовище, де разом із формуванням характеру розвивається розум і душа. Саме тому ворог людських душ спрямовує свої спокуси на послаблення і руйнування наших фізичних сил. Тіло повинно підкорятися вищим силам людини. Пристрасті мають перебувати під контролем волі, а її, у свою чергу, контролює Бог. Сила інтелекту, запас фізичної життєвої енергії, тривалість життя залежить від незмінних законів. Завдяки послухові цим законам людина може здобути перемогу над собою, над своїми нахилами, над началами, владами, світовими правителями цього віку, як написано в Святому Письмі, над піднебесними духами злоби. Сучасна молодь також може володіти силою Даниїла. Навіть серед несприятливих обставин молоді люди можуть черпати з того самого джерела сили, мати таке ж саме владання та виявляти в житті такі ж чесноти. Існує безліч спокус потурати своїм бажанням, особливо у великих містах, де доступні й привабливі усі види чуттєвих задоволень. Проте, завдяки божественній благодаті, християни можуть залишатися твердими у своєму бажанні шанувати Бога. Тверде рішення і невтомна пильність допоможуть їм протистояти будь-якій спокусі, що загрожує душі і що на кінець може знищити її. Я хочу, дорогі мої, молитися, щоб Бог дав нам тієї сили, щоб ми відбили будь-які напади сатани, будь-які спокуси, якими він хоче звести нас у гріхові. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою у цей ранок, ми складаємо щирі подяки за день, подарований для життя. Щирі подяки за те, що ми можемо ще відкривати Твоє Слово, можемо ще виправляти свій характер, щоб бути Твоїми послідовниками. Це не просто і нелегко, ми розуміємо, тому що ворог чатує, ходить, як рикаючий лев. Але, Господи Боже, з Твоєю силою, з благодаттю ми можемо перемогти гріх, можемо перемогти себе і бути Твоїми послідовниками у всіх обставинах життя. Тому сьогодні ми у руки Твої ввіряємо своє життя, життя наших рідних і близьких, особливо наших дітей, молоді, Господи, щоб ніхто не падав у спокусах і потім не жалкував про даремно втрачений час і взагалі про життя.
Господи Боже, схиляючись перед Тобою, ми просимо, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, яке слідує за Тобою у всіх випробуваннях і у всіх спокусах. Також ми просимо Тебе, благослови наш край, благослови нашу країну, Господи, нехай запанує мир і добробут, нехай кожне серце навернеться до Тебе і з Тобою вирішує всі життєві питання, всі проблеми і переживання. Господи Боже, у нас багато є прохань, але Ти знаєш усе. В руки Твої віддаємо своє життя і хочемо жити на протязі цього дня під Твоїм керівництвом. А за все, що Ти нам подарував, ми Тобі щиро вдячні, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Гарну обітницю залишив для нас Христос, що в світі будете мати все, будуть спокуси, будуть переживання, будуть труднощі, але в мені ви можете мати мир. Але це можливо тільки тоді, коли людина бере приклад із життя Ісуса Христа. Коли вона точно так, як Ісус, жодного кроку не робить без свого Небесного Отця. У мене велике бажання, щоби, не дивлячись на всі спокуси та всі загрози, які чатують сьогодні на наш народ, щоб ми віддали свої серця Ісусу і щоб цей день, який Він подарував нам, щоб прожили разом із Ним. Будемо просити у Бога сили, будемо просити у Бога захисту, будемо просити у Бога миру для нашої країни. Будьте благословені Господом, не дивлячись ні на що. До побачення.